До поліції Чернівецької області надійшло повідомлення від 38-річного жителя Запорізької області про те, що невідомі особи підпалили його автомобіль, який був припаркований на одній із вулиць у Чернівцях. Під час здійснення оперативно-розшукових заходів та детального аналізу вчинення злочину співробітники поліції вийшли на слід підпалювачів двох жителів Дніпропетровської області віком 21 та 22 років. Завдяки злагодженій та кропіткій роботі оперативників Управління карного розшуку кримінального аналізу ГУНП спільно з працівниками Чернівецького районного управління поліції за силової підтримки спецпідрозділу «Корд» фігурантів було затримано. За місцями проживання дніпрян поліцейські провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили та вилучили речові докази їхньої протиправної діяльності. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Чернівецької окружної прокуратури повідомили фігурантам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваним запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Поліцейські Буковини встановлюють мотиви та причини скоєння злочину. Досудове розслідування триває. Підпалювачам загрожують до 10 років ув'язнення.